Бути як діти. Роздуми над Божим Словом на суботу сьомого звичайного тижня. Рік перший. Того часу приносили до Ісуса дітей, щоби доторкнувся до них. А учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: Дозвольте дітям приходити до мене, не забороняйте їм, бо для таких є Царство Боже. Воістину кажу вам, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього. Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Як дитина приймає Царство Боже? Можливо, це запитання звучить дещо по-богословському. Тоді спробуємо відповісти на інше запитання. Як дитина приймає подарунки? Напевно, з радістю і довір'ям до того, хто їх дарує. Чи дитина намагається заплатити за подарунок найближчим часом? Чи намагається на нього заслужити, заробити? Або хоча б віддячити також якимсь іншим подарунком? Якщо і хоче щось дати у відповідь, то це спонтанний порух її серця, це радість, яку вона переживає. Бути як діти та приймати царство як діти – це мати досвід безплатної та безумовної любові Отця, котрий дарує нам спасіння без жодних наших заслуг. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.